Вітаю! Коли багато ярликів, ми їх збираємо в папки на робочому столі. І колись я задавався цим питанням, як же переіменувати ту папку, бо телефон зазвичай називає просто папка, і не міг знайти ніяк. А тут е, розбирався з чужим телефоном по проханню і методом тика випадково вирішив це питання. А виявляється, це дуже просто перейменувати папку. Ну, от, наприклад, у мене третя, третій рядок знизу справа папка є з посиланнями, з ярликами на радіостанції в інтернеті. От я відкрив ту папку. Тепер на назві нажимаємо. Так. І відкрилася клавіатура, пишемо радіо. Вертаємось. Все. Папка перейменована. І це, напевно, що на будь-якому телефоні. У мене Xiaomi, от є у дружини Samsung, теж пробував, те ж саме. Все працює, все нормально. Користуйтеся. Ну і ще скажу, от у мене зверху справа блокировка, це не папка. Це віджит виведений. Це для того, щоб не нажимати на механічну кнопку, коли треба заблокувати екран. А то просто касаєтесь цього замочка, і у вас екран вирубається. От, наприклад. Все. Дякую. Далі буде.